Розглянемо завдання, в якому потрібно винести множник з-під знака кореня, використовуючи властивості коренів n-го степеня. Маємо корінь третього степеня з шістнадцяти. Корінь третього степеня добувається з одиниці, восьми, двадцяти семи і так далі, враховуючи табличку степенів. Нам потрібно шістнадцять подати у вигляді добутку множників так, щоб корінь з одного з чисел третього степеня добувався. Ми дивимося, корінь добувається з восьми третього степеня, тому шістнадцять подамо як добуток. Корінь третього степеня з восьми помножити на два. Далі пишемо добуток коренів. Корінь третього степеня з восьми помножити на корінь третього степеня з двох. Корінь третього степеня з восьми дорівнює два. Чому? Тому що два в кубі – це вісім. Маємо два помножити і корінь третього степеня з двох переписали. Що взагалі означає винести множник з-під знака кореня? Це означає, що ми маємо розбити число або добуток на добуток множників корінь n-го степеня, з яких добувається. В даному випадку ми отримали два помножити на корінь кубічний з двох. Корінь четвертого степеня сто шістдесят два. Звертаємося до таблиці степенів. Корінь четвертого степеня виймаємо або добувається з вісімдесяти одного, сто шістдесят два ділиться на вісімдесят один, тому представимо сто шістдесят два як добуток вісімдесят один помножити на два. І це під коренем четвертого степеня. Далі запишемо добуток коренів. Корінь четвертого степеня з вісімдесяти одного помножити на корінь четвертого степеня з двох. Корінь четвертого степеня з вісімдесяти одного три. Чому? Тому що три в четвертій – це вісімдесят один. Або використали табличку степенів. Корінь четвертого степеня з вісімдесяти одного – це і є три, оскільки три в четвертій – це вісімдесят один. Або методом підбору. Маємо три помножити на корінь четвертого степеня з двох. Під коренем має залишатися такий вираз, з якого множник не можна вже винести. Питання четверте. Корінь шостого степеня з сім тисяч двісті дев'яносто. Число велике, тому звертаємось до таблиці степенів і дивимося. Корінь шостого степеня виймається з сімсот двадцяти дев'яти, і це буде три. Значить, сімсот двадцять дев'ять запишемо помножене на десять, це буде і буде сім тисяч двісті дев'яносто. Тепер зробимо це швидко. Корінь четвертого степеня сімсот двадцять дев'ять – це три, і помножити на корінь четвертого степеня з десяти. Візьмемо завдання, в якому під коренем є вираз, який містить множник з змінною. Наприклад, корінь третього степеня з сорока а в п'ятій. Корінь виймається з восьми кубічний, тому ми подамо сорок як вісім на п'ять, і а в п'ятій розпишемо як а в третій помножити на а в другій. Використали властивість, що а в степені m плюс n – це буде а в степені m помножити на а в степені n. Тобто а в третій на а другій. І це все під коренем третього степеня. Далі записуємо добуток коренів. Корінь третього степеня з восьми, корінь третього степеня з а в третій, множники можемо представляти місцями. А під третім коренем запишемо ті множники, з яких корінь добути неможливо. п'ять а квадрат. В результаті отримуємо два. Корінь третього степеня з а в третій скорочуємо на три і маємо два помножити на а і помножити на корінь третього степеня з п'ять а квадрат. Розглянемо приклад восьмий. Корінь третього степеня з мінус сто вісім а в сьомій b в десятій. Мінус можна винести перед знаком кореня, оскільки корінь непарного степеня. Дивимося, корінь третього степеня добувається з двадцяти семи. сто вісім можемо подати як двадцять сім помножити на чотири. Значить, запишемо під коренем. Замість сто восьми як двадцять сім помножити на чотири. А в сьомій подамо так, щоб один з степенів мав показник, який ділиться максимально на три. Тобто а в сьомій запишемо як а в шостій плюс один, то добуток буде а в шостій на а в першій. Б в десятій запишемо як б в дев'ятій помножити на б в першій. І виймаємо корені. Корінь кубічний з двадцяти семи – три. Корінь з а в шостій кубічний, значить скорочуємо, маємо а квадрат. Б в дев'ятій скорочуємо на три, буде b в третій. І під коренем у нас залишається корінь четвертого степеня з а і б. Таким чином ми винесли множники з під знака кореня, використовуючи властивості коренів і таблицю степенів.